Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи загрожує щось життю? Ближчий час. Да, тут зараз що планують? Збирають інформацію, може бути пропаганда, може йти щось в нашому інформаційному просторі, якась брехня. От. І ще вони хочуть, щоб у нас не працювали дороги, може залізні дороги. От. І, можлива ще небезпека саме із моря, із води. На щось чекають. Скажіть, допоможіть. Угу. Люди, як це, диверсії якісь, може, диверсійні групи можуть із моря прийти. Це можуть бути міни, замінована вода, чи щось таке, щоб не можна було рухатись по воді. Закривають шляхи дороги, щоб по воді не можна було рухатись. Ізоляція. Ой, заперечую, весь негатив убираю. Руйную всі плани ворожі. Більше не мають змоги рашисти втручатися у наш простір, в наші воду, наші шляхи водні. Не можуть втручатися. Викриваються всі плани рашистські, руйнуються повністю. Більше не можуть росіяни продовжувати війну. Повертаю всю війну назад на територію Росії. Повертаю в їхні міста на територію Росії. Вертаю, як вони нам бажали, хотіли, хай з ними це все робиться.
Буде так і так є. Одвертає, відсікає війну від України, повертає назад. Звідки прийшла, туди і вертається. Буде так і так є. Прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає накази, хай в голову летить, його нищить, більше наказувати не зможе. І всі, хто ці накази виконує і звідки запускає, хай там воно і взривається. Буде так і так. Вищі сили, я прошу, допоможіть, хай в Україні надійде 200 систем Петріот для закриття неба. Міцно закрите небо над Україною, над нашими фронтами військовими, Харковом, Суми, всі міста наші закрита, Одеса повністю, Кривий Ріг, Дніпро, всі міста і наші військові закриті повністю. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, бомбами, ракетами, снарядами. Всі дронщики знищені, і дрони їхні також горять. Буде так. Не буде все сказане здійснено, так і є. Вся авіація російська зруйнована, знищена вщент. Буде так. От на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Бережіть себе, будьте дуже обережні, прислухайтеся до повітряних тривог. Також по можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Ще раз дякую за увагу. Все буде добре. До зустрічі!